Дорогі друзі, брати і сестри, приятелі нашої церкви, до вашої уваги кілька хвилин на оголошення про християнський табір «Юність для Христа». Наш табір «Юність для Христа» бере початок в далекому дві тисячі шостому році, тобто дев'ятнадцять років назад. Ми так було, пам'ятаю, липень, початок липня, сиділи біля вогнища за селом, і я думаю, колись на Уралі ми робили табори, давай відновимо і тут для діток, для молоді, для юнаків, дівчат і навіть для старшого покоління такі табори проживання в наметах в лісі. І так, в дві тисячі шостому році ми започаткували цей табір. Девіз нашого табору – Бог, родина, церква, батьківщина в моєму серці. Мета табору – відкрити дітям красу Божого, Божого творива, завести нові знайомства, здружити діток, допомагати вибрати правильні пріоритети в житті, просто відпочити разом. За цих дев'ятнадцять років в нашому таборі побували люди з різних країн світу і, безперечно, з різних областей нашої України. Знайомились, одружувались, і це було дуже приємно нам відчувати. Е, мій внук, який народився тоді в таборі у дві тисячі шостому році, зараз йому вже е, виходить дев'ятнадцять років. І він, безперечно, виріс, так би мовити, в кожному нашому таборі. Тому хотілося б вам розказати трошечки для тих, хто вперше планує бути в нашому таборі, про те, як буде починатися цей табір. тридцятого липня, тридцятого червня буде заїзд. тридцятого, двадцять дев'ятого. Розкладаємо намети. Якщо у вас є свої намети, ви берете свої намети, може ви хочете своєю групкою жити. Намети, карімати, спальні мішки, про це я вже казав і ще раз нагадую. Особиста речі особистої гігієни. Можна взяти пластмасову е, горнятко пластмасове і е, мисочку, ложку для чого? Для того, що як будемо їсти на природі, десь в горах, на горі або на березі ріки, бо будемо маршрути мати, то там підійшов своєю мисочкою, щоб не нести важкі тягарі з собою в похід. Значить, буде відкриття табору тридцятого після обіду, буде запалюватись вогнище, підніматись буде прапор, на якому буде написано «Бог є любов, юність для Христа», і буде розселення в намети. Таборити будуть постійно жити в таборі, в наметах, не, незважаючи на погоду, всі ночуємо, живемо десять днів, інколи ми це робимо чотирнадцять днів, живемо цього разу десять в наметах.
Трьохразове харчування, водні процедури, річка, літній душ, а також буде лазня з таким мокрим, вологим, таким м'яким паром. Походи в гори обов'язково. Перший похід на нашу найвищу гору нашої місцевості – Рокита. Далі похід на Хом'як, гора Хом'як над Буковель, курортом Буковель, а потім найвища гора Говерла. Всі, хто пройдуть, пройде перший, першу гору, здолає другу, тоді, безперечно, здолає третю, найвищу гору України Говерла. Будуть поїздки в Буковель, різні атракціони там, Яремче, Ворохта, на водоспад Пробій, інші водо-, невеличкі водопа-, водоспади, скали Довбуша. Будуть табори майстер-класи, спортивні змагання, гойдалки, е, дитяча площадка з каруселями, з гойдалками, з гірками. І так само будуть різні ігри, таємний друг і спортивні ігри тощо. Тому що будуть, табір буде розділений на три команди. І в командах будуть свої лідери, команди будуть між собою змагатись, їм буде задано завдання виконати, буде пошук скарбу, ну і багато інших таких і майстер-класів, і різних заходів. Правила табору. Хочу сказати про правила табору. Ми називаємо учасників нашого табору таборитом. Чому? Тому що живемо в таборі, так? Таборит повинен знати гімн табору і девіз табору. Будем, у нас такий гарний є похідний гімн веселий, будемо співати, і девіз табору я вже сказав. Таборит зобов'язаний берегти фауну і флору лісу, нічого не рвати, не можна рубати, різати смирічки, ялинки, тощо взагалі не, не, не шкодити флорі і фауні нашого краю карпатського. Таборит підтримує чистоту табору, сміття кидати до смітників, користуватись туалетом, який знаходиться на території табору. Тобто ліс не є туалет, туалет є в лісі. Е, далі, виконувати накази лідерів команди, в якій є вони учасниками, щоб було все дисципліновано, щоб ніяких не було надзвичайних подій. Так? Для того треба триматись гурту і слухатись свого лідера. Виконувати накази, поважати всіх таборитів, особливо діток, старші поважають, а дітки слухають і поважають старших в таборі. Бо тому що будуть мами, будуть, напевно, старші люди, які будуть разом зі своїми дітками. Тому має бути таке взаєморозуміння і повага. В таборі категорично не можна вимовляти скверних пустих слів. Пустослів'я – це дуже великий гріх в очах Божих, і образливих слів не можна говорити, зневажливих, пустих анекдотів. Треба вести себе так, як подобає людині, віруючи ти чи не віруючи, це не грає ролі. Ти віриш в Бога, чи атеїстом являєшся, чи, може, якоїсь іншої церкви ходиш, це не важливо. Важливо, щоб ти поводив себе, таборит поводив себе чемно. Таборит вчасно піднімається вранці і виконує точно розпорядок дня. Таборити не купаються без дозволу і не відлучаються з табору без дозволу чергових табору і лідерів своїх.
і своїх відповідальних. Таборити дотримуються форми одягу, який буде запропонований лідерами табору на різні заходи. Обов'язково мати з собою для походу одяг, для купання одяг, зручний для походу, легкий, дощовики, гумові чобітки, тому що можуть бути дощі. Це необхідно мати. Таборит приймає активну участь у житті своєї команди. І, е, об, хлопці, юнаки е, не сидять наодинці в палатках, наметах з дівчатами, дівчата в хлопців. Для цього є вогнище. Біля вогнища будуть пісні, будуть розмови, будуть проводитись е, такі спів... Ви можете задати пастореві і своїм лідерам, і вихователям питання, які вас хвилюють. Там будуть відповіді, будуть вчити співати різні пісні і різні цікаві оповідання ви будете чути від старших табору. Тому будуть спеціальні місця не тільки коло вогнища, але й будуть такі місця, де таборити всі будуть разом збиратись на різні заходи. Ось така ситуація. Щось, якщо щось буде незрозуміло, будь ласка, дзвоніть, запитуйте. Телефон нуль дев'яносто шість нуль п'ятдесят два сорок два нуль сім. До речі, а тепер ще хотілося б сказати, що ми набираємо цього, цьогоріч в табір діток від дванадцяти до сімнадцяти років. Це можуть бути самостійно діти під керівництвом, наприклад, на кілька дітей, на п'ять-шість дітей один лідер. А якщо будуть малі діти героїв, які загинули за волю нашої України, то ці дітки можуть бути з мамами, ми їх радо приймемо. Мені задають дуже часто, яка оплата. Так, зараз ви знаєте, який час, дуже важкий, скрутний час. Тому для дітей-сиріт, воїнів, які загинули, захищаючи, у нас безоплатне. Це на їхню добровільне бажання, якщо вони схочуть щось пожертвувати, якщо в них є якісь спонсори, меценати і схочуть пожертвувати, то, будь ласка, будемо дуже раді. А, але в загальному вони йдуть безоплатно. Діти з повноці-, в повноцінних сім'ях, якщо є повноцінні ці, сім'ї, то від дванадцяти до сімнадцяти двісті гривень, ну, і в день, і від вісімнадцяти і вище чотириста гривень в день. Це рекомендоване, рекомендоване пожертвування. І самі розумієте, що і ви будете бачити, що всі ці заходи, поїздки, вони досить дороговартісні, а і ці кошти такі є, як підтримка. Основні кошти буде вкладати наша церква. І завжди вкладала. Будете мати можливість зробити таке, таку пожертву, будемо вам вдячні. І хай Бог вас благословить. Що не зрозуміло, дзвоніть, питайте, і ми вас чекаємо двадцять дев'ятого, тридцятого червня. Заїзд, і ми розкладаємо намети і будемо разом з вами відпочивати і проводити чудово час в наших прекрасних Карпатах. Ждемо вас. Е, внизу, внизу буде посилка на те, як у нас проходили табори в минулому. Минулого року навіть. Дякую.